Друзі, всім привіт! Я адвокат Олексій МЕНДРУХ і зараз новини щодо законопроекту про мобілізацію. Тобто, що відомо на сьогодні ще про нього. Раніше я записував відео про огляд цього законопроекту, залишу відео тут. Постатейно розбирав, що там і як, і його було прийнято в першому читанні за основу. Наразі продовжується обговорення в Верховній Раді тих чи інших положень, дуже багато спірних моментів. Було подано, раніше я вже зазначав, що було подано до Верховної Ради чотири тисячі сто дев'яносто п'ять правок до цього закону, і наразі йдуть обговорення відповідних положень. Що наразі відомо? У військовозобов'язаних буде шістдесят днів оновити свої військово-облікові дані з моменту прийняття цього законопроекту, тобто коли він стане законом про мобілізацію. Хто це сказав і що про це відомо, далі слухайте. Заступник голови Комітету з питань нацбезпеки Єгор Чернєв, Чернев підкреслив, що оновлення даних упродовж шістдесяти днів з моменту набуття чинності законом буде обов'язком громадян, а не правом. Військовозобов'язані повинні бути оновити дані впродовж шістдесяти днів з моменту набуття чинності законом про мобілізацію. Це буде обов'язком громадян, а не правом. Про це зазначив народний депутат, заступник голови цього комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, голова постійної делегації України в ПА НАТО Єгор Чернєв. Так, за його словами, парламентський комітет з питань нацбезпеки продовжує роботу над законопроектом десять чотириста сорок дев'ять щодо мобілізації. В комітеті дотримуються думки, що громадяни повинні мати право подавати свої дані в Т Ц К різними способами. Наразі розглядаються в нас три варіанти, як це буде відбуватись. Що це за варіанти? Особисто прийти оновити дані, зробити це у ЦНАПі, це вже другий варіант, або зареєструвати електронний кабінет призовника, той, про що йдеться мова наразі. Зробити це онлайн, тобто не відвідуючи Т Ц К. Оновити дані впродовж шістдесяти днів з моменту набуття чинності законом має бути обов'язком громадян, а не правом. Усі військовозобов'язані мають стати на облік і виконувати свій військовий обов'язок, як він зазначив. Також він нагадав, що в першій версії законопроекту Міноборони пропонувала більше обмежень для ухилянтів, але в нинішньому законопроекті залишилось тільки три пропозиції. Зараз щодо ухилянтів обговорюються три варіанти обмежень. Тимчасова заборона на виїзд за кордон. Ну, я так розумію, це тих осіб, які мають право на сьогоднішній день виїхати за кордон по тим чи іншим обставинам. Розглядав вже деякі обставини, записував відео, залишу отут, подивіться. І це щодо цих осіб, які не оновили свої дані. Тобто вони мають право на виїзд за кордон з тої чи іншої підстави, але вони свої дані не оновили, тому вони хочуть заборонити і таким особам виїжджати за кордон. Тимчасове обмеження в праві керування транспортними засобами, також записував відео, залишу тут посилання. Дивіться, що було сказано про це.
І блокування рахунків у банках. Ну, наразі була відома інформація, що начебто блокувати рахунки не будуть. Подивимось. Комітет не підтримав ідею блокування рахунків, це вже він зазначає, бо не вважає її реально дієвою нормою. Водночас останнє слово за народними депутатами, які будуть у сесійній залі підтримувати чи відхиляти певні пропозиції, сказав парламентарій. Тобто ще невідомо, чи буде все ж таки прийнято цю правку щодо блокування рахунків чи ні. Начебто кажуть, що ні. Ну, подивимось. Комітет Верховної Ради з питань нацбезпеки, розглядаючи законопроект уряду про посилення мобілізації десять чотириста сорок дев'ять стосовно окремих напрямів регулювання, дійшов згоди, що осіб, які не оновлюють свої військово-облікові дані, треба обмежити у праві керування автомобілем. Це те, що зазначалось раніше і зазначав про це Федір Веніславський. Він повідомив, що обмеження права фізичної особи в керуванні транспортним засобом буде застосовано, якщо вона не оновлює свої військово-облікові дані. Схвалений в першому читанні цей законопроект передбачає, що громадяни України, які перебувають на військовому обліку, зобов'язані протягом шістдесяти днів з дня опублікування цього закону уточнити адресу проживання, номери засобів зв'язку, адреси електронної пошти за наявності електронної пошти та інші військово-облікові дані. І тут іде двокрапка. Це те, що в нас є вже закріплено в цьому законопроекті, який був прийнятий за основу в першому читанні. У разі перебування на території України шляхом прибуття самостійно до Т Ц К за місцем перебування на військовому обліку чи за своїм місцем проживання або до ЦНАПу. У разі перебування за кордоном шляхом повідомлення на офіційну електронну адресу або на офіційний номер телефону, які зазначені на офіційному сайті Т Ц К за місцем перебування на військовому обліку. Незалежно від місця перебування в електронному кабінеті призовника військовозобов'язаного резервіста без прибуття до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Тобто наразі йдеться мова про те, що цей електронний кабінет призовника буде не обов'язком, але буде правом, щоб не з'являтися до Т Ц К, зареєструвати свої облікові дані. Також, за словами Черньова, зараз у комітеті ведеться активна дискусія з приводу питання про демобілізацію тих людей, які відслужили тридцять шість місяців. Ми розуміємо, що тридцять шість місяців у тилу і тридцять шість місяців на передовій дуже сильно відрізняються, але щоб прийняти якесь рішення, ми повинні отримати цифри від Генштабу та їхнє розуміння того, чи можна демобілізувати таких людей, чи не провалиться фронт через це. Тобто ми повинні спиратися на конкретні цифри і чекаємо їх від Генштабу. У питанні про демобілізацію військовослужбовців парламент очікує на додаткову інформацію від Генштабу. Тобто є такі новини на сьогодні, про що вас інформую. Друзі, я не є законодавцем, я не впливаю на прийняття закону, я лише інформую про те, що наразі відомо з цього чи іншого законопроекту. Тому звертайте увагу на це, і якщо у вас є якесь невдоволення проектом, я не можу його коментувати, тобто чи поганий він, чи гарний і що в ньому таке. Я доношу цю інформацію, тобто ви її дивитесь, ви для себе щось відмічаєте, комусь це є інформація корисна, кому ця інформація не корисна, це відео можна не дивитись, тому звертаю на це увагу. Я не блогер, я юрист. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.